За останні роки спостерігаємо більше випадків нетерпимості, насильства, тероризму, ксенофобії, расизму, дискримінації по відношенню до соціальних, етнічних, релігійних і мовних меншин. Всі ці явища загрожують миру у світі і є перешкодою на шляху до розвитку суспільства. Саме тому сьогодні разом з вами хочемо згадати про Декларацію принципів толерантності, прийняту країнами-членами ЮНЕСКО 16 листопада 1995 року. Толерантність – це здатність без агресії сприймати думки, поведінку, форми самовираження та спосіб життя іншої людини, які відрізняються від власних. Основою толерантності є визнання права на відмінність. Це прийняття іншої людини такою, якою вона є, повага до іншої точки зору, стриманість до того, що не поділяєш, розуміння і прийняття традицій, цінностей і культури представників іншої національності і віри. Цікаво, а який зміст у поняття толерантності вкладає сучасна молодь? Давайте дізнаємось.
Для мене бути толерантним означає бути милосердним, бути готовим допомогти, пробачити, поспівчувати, не переслідуючи власних інтересів.
Вірно!
Толерантність – це в першу чергу співробітництво. Адже спільна діяльність, вміння працювати в команді, чути та приймати ідеї інших – це розвиває, розширює можливості та покращує бажаний результат.
Чудово, молодець!
Для мене толерантність – це Перш ніж докоряти, краще зрозуміти, відпустити образи, адже в першу чергу вони шкодять мені самій.
прощення. Прощення.
Підштовхує людину змінитися на краще.
Як толерантна людина поважаю людську гідність, бо це одна з найвищих людських чеснот, яка завжди має залишатись недоторканою.
Толерантність, на мою думку, означає повагу до прав інших, адже права і свободи мають першорядне значення для існування людини в суспільстві.
Прийняття інших такими, як вони є, це і є толерантність. Кожен з нас неповторний і здатен наповнити цей світ чимось особливим.
Толерантність, як на мене, це терпимість до чужого способу життя, поведінки, звичаїв, почуттів, ідей, вірувань, прийняття і правильне розуміння багатого різноманіття культур нашого світу.
Особисто для мене толерантність виражається у співпереживанні. Коли помічаю та розумію почуття, емоції та проблеми оточуючих, намагаюся підтримати.
Тому щоб інших розуміти, потрібно всі ці якості собі виховати зуміти.
Комусь дістається роль безтурботної дівчинки, яка мріє про навколосвітні подорожі та спортивні перемоги.
Інші почуваються невпевнено і сором'язливо.
Дехто завжди готовий прийти на допомогу.
А хтось долає біль і страх, щоб зробити хоча б крок.
У нас так багато спільного, всі однаково потребуємо підтримки та розуміння, хочемо бути найкращими та прагнемо, щоб нас сприймали такими, як ми є.
Всі ми різні, всі ми рівні.